Так, і сьогодні поговоримо про випресовку кришки кривошипної камери мотоцикла Іж Юпітер. Власне, оця схема, яка показана в книжці, неправильна. По одній простій причині, що ви коли тиснете на колінвал, ви його тим самим сцентровуєте. От, і ця схема неправильна. Тобто цей ключ і оцей спосіб, взагалі ключ можете викинути просто, бля, в металолом. От, а книжкою можете, бля, підтерти собі сраку. Якраз сторінки такі м'які і дуже, дуже класні. А оце, власне, правильна випресовка кришки кривошипної камери. Тобто у нас зараз нічого не давить на колінвал. І ми підкручуємо по черзі ці два болтика, гаючки, і відповідно кришка в нас вилазить доверху. Тим самим ми не сцентровуємо колінвал і не робимо таку от хуйню, яку показують в книжці. Хто зі мною не згоден, ну пишіть, я з задоволенням послухаю ваші дурні коментарі. Ось все, власне, йде від руки. Тобто ми прокручуємо ці гвинти, і кришка в нас йде доверху. Тим самим ми не сцентровуємо колінвал, не уродуємо центровочний отвір в цапфі тими ключами, сйомниками, болтами і тому подібне. Ремонтуйте техніку правильно і деколи думайте головою. От, голова у вас не тільки для того, щоб в неї їсти, а також, щоб в неї трошки думати. От і все, кришка знята. Отаким чином. Колінвал не сцентрований і оцей центровочний отвір не вбитий і не зайобаний, як на всіх е, беушних колінвалах. Тому що поначитуються тої залупи, блядь, совєтської. І потім е, вмирають ці центровочні отвори, забивають молотком оці цафи і тому подібне.